Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, і демократичної країни на планеті Україна, як я кажу, немає. На переконання суду, перебування держави в правовому режимі воєнного стану є вагомою причиною, щоб вести мову про необхідність виконання військового обов'язку всіма громадянами України, в тому числі і свідками Єгови. Це витяг з постанови Касаційного кримінального суду Верховного суду від 15 квітня 2025 року справи номер 573/406/24. Ну і таким чином Верховний суд, застосувавши переконання, а в суду не може бути переконання, в нього не може бути моралі там і так далі, і оціночних суджень, застосував це переконання і таким чином на сьогоднішній день встановив те, що було і спочатку написано в Конституції України, що захист вітчизни, я звертав увагу, що це русизм, у нас в українській мові є батьківщина, незалежності і територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. <clears throat> Причому всіх громадян України, незалежності від віку, від статі, від переконань і так далі, і тому подібне. І тому на сьогоднішній день держава до початку повномасштабного вторгнення робила все можливе для того, щоб розколоти український народ на частини, оскільки за правилом розділяй і володарюй так набагато легше управляти розділеним народом. Ну і стосовно коментів до цього рішення було багато, в тому числі відомим той факт, що свідки Єгови навіть в радянський час вважали за потрібне відсидіти 3 роки в тюрмі, але не служити в радянській армії. Тобто це люди тверді, з твердими переконаннями. Ну, так вони кажуть, і так, в принципі, в більшості випадків і воно і є. І тому на сьогоднішній день у відповідності до Конституції України суд зобов'язаний був замінити військовий обов'язок на альтернативну невійськову службу. Те, що закони законодавець прописує не зовсім нормально, не зовсім адекватно, це інше питання, але суд мав зобов'язати людину виконати свій військовий обов'язок у формі альтернативної невійськової служби. Тобто без носіння форми військової мав зобов'язати людину, на моє глибоке переконання, оскільки у вільної людини у вільній країні є переконання, а у суду такого переконання не може бути. І тому суд, на моє глибоке переконання, мав все-таки звільнити від кримінальної відповідальності людину і зобов'язати її на період, особливий період, працювати на благо батьківщини, вітчизни і на благо те, що називається захист своєї вітчизни, захист незалежності і територіальної її цілісності. Ну і багато коментів було з того, що Верховний суд порушив міжнародне право, Конституцію України про альтернативну службу, а також ввів в оману всіх людей, громадян в Україні. Оскільки там було посилання на те, що юридично Україна не визнала факт війни, я вже це тлумачив, оскільки у нас немає такого поняття, як факт війни, є збройна агресія і є держава Російська Федерація, це відповідає міжнародному законодавству, і потрібно давати відсіч цій збройній агресії. Ну і стосовно обмеження прав і свобод, гарантованих Конституцією, згідно статті 22 Конституції України, ну, обмеження прав і свобод в даному випадку не відбулося. В даному випадку відбулася маніпуляція Верховним судом норм права, які фактично на сьогоднішній день Верховний суд є доволі добрим маніпулятором цих норм права, і він завжди, коли йому вигідно, пише, що це не передбачено Конституцією, в іншому випадку, що це не суперечить раніше прийнятим правовим висновкам Верховного суду України. Ну, ці маніпулятивні, спекулятивно вислови Верховного суду є вже загальновідомими для тих людей, хто читає рішення Верховного суду, хто стикається по повсякденній роботі з цими рішеннями суду. Ну і, в принципі, єдиним, що тут морально не підходить, є те, що людину, яку викликали в ТЦК для подальшої мобілізації на військову службу, в принципі, Вона має право уникати такої мобілізації, і таке право, в принципі, є загально визнаним правом, є частиною цього права, що називається природні права людей. Ну і держава не врахувала віросповідання цього засудженого, оскільки є це все загальновідоме, що свідки Єгови від будь-якої військової служби відмовляються. Ну і посилаючись на те, що військовий напад на державу та відповідно самооборона проти такої агресії є тим винятковим випадком, який дозволяє державі впроваджувати певні пропорційні обмеження щодо можливості відмови від військової служби з релігійних мотивів, за яких не можна вести мову про порушення статті 9 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, адже і сама Україна є підписантом цієї конвенції. А відтак, якщо її існування поставлено під загрозу внаслідок військового нападу, то очевидним є те, що держава повинна вжити всіх можливих заходів для самозбереження, у тому числі мобілізації військовозобов'язаних. Ну і є моральне питання, чи суд мав право взагалі оцінювати релігійні переконання людини, оскільки він повинен виходити з презумпції щирості, і якщо людина заявляє, що вона не може щось робити через свої релігійні переконання, то це збігається з тим, з відомими погляди релігії, що вона говорить щиру правду, а в суду немає права і жодних правових підстав для цього, щоб сумніватися в цьому. Ну і суд чіпився до слів і фактично проігнорував зміст цього всього. І я думаю, що на сьогоднішній день поставлено в основу прецедент, тому будь-яка людина, за виключенням споконвічних українців, будь-яка людина інша, яка є громадянином України, зобов'язана приймати участь в бойових діях, зобов'язана воювати за державу, за її територіальну і цілісність, за її незалежність і за цей русизм, який називається вітчизна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.